Усім привіт! НаЗв'язкуТайванщина, і це щотижневий подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, і сьогодні ми продовжуємо нашу бесіду з Глібом Івановим, українським інженером, дослідником і аспірантом Національного університету Тайваню. Глібе, спершу спитаю в тебе, як давно ти приїхав до Тайваню?
Я приїхав вже чуть більше ніж два роки тому.
До приїзду сюди ти працював морським інженером в Одесі. Що саме тебе спонукало продовжити навчання саме тут?
Буду відвертим, я завжди планував своє життя в Китаї. З тих пір, як почав навчати в Україні, вивчати в Україні китайську, і тоді Китай була провідна суднобудівна держава в світі, і я хотів розвиватися, будувати щось більше, бо в Україні, як ви знаєте, занепад індустрії, і навіть якщо ви можете знайти високооплачувану роботу, не буде ніяких великих цікавих проєктів. Але після півроку навчання в Китаї я зрозумів, що таке <laughs> комуністична партія, що таке диктатура, і почав думати, куди приїхати. Варіантів насправді багато, це Корея, Японія, Тайвань. Але я подивився, що на Тайвані а, найменший час праці овертайм. Але, <laughs> як ти насправді знаєш, можливо, це не зовсім так, бо на Тайвані це часто не йде в офіційну статистику, люди просто залишаються. А ось в Японії там все занотовують в журнальчик, та є навіть люди, які виганяють людей з офісу, щоб вони не перепрацьовували.
Тобто ти приїхав сюди за кращими умовами праці.
Саме так.
Зрозуміло. І, ну, за підсумком цих двох років, які ти вже тут перебуваєш, як ти оцінюєш академічне середовище тут?
Дуже багато відмінностей від України. Я не можу казати за всі навчальні заклади на Тайвані, хоча я був тут багато де у різних відрядженнях. Але в National Taiwan University навчання на магістратурі це зовсім не те, що навчання на магістратурі в Україні або в Європі взагалі. Бо в Україні та в Європі це болонська система, в магістратурі люди ходять на пари, там роблять домашні завдання, а потім роблять такий невеличкий, ну, комусь він може показати великим, але в порівнянні це невеличкий такий проєкт під назвою «Магістерська робота», де вони там роблять щось розумне, але насправді ніякого Нового вкладу до науки не вносять. А в National Taiwan University зовсім по-іншому. Кожен студент на магістратурі тут а, повинен а, піти а, до якоїсь з лабораторій, науково-дослідницьких лабораторій, а, де під керівництвом наукового керівника вони працюють а, над завданнями Го Ке Хуей. Це а, ради з науки Тайваню, а, які а, замовляють а, в університетських лабораторій а, наукові дослідження.
Угу.
Тобто кожен студент насправді отримує якісь навички, він робить щось корисне. В процесі цього він же отримує нові навички, якими потім буде користуватися на своїй майбутній праці. На пари тут ходять не дуже багато. Мабуть, у людей є там два чи три предмета кожен семестр, тобто це дві або три пари на весь тиждень. Але в Європі люди ходять на три-чотири пари, пари кожен день. Але тут дуже багато ось такого самостійного навчання, що ти намагаєшся вивчити все, що потрібно, щоб зробити твоє дослідження. А це насправді може бути набагато більше, ніж ти навчишся на розслаблених парах у Європі.
Але попри це, чи радив би ти іншим українським студентам продовжувати навчання саме тут, у Тайвані?
І так, і ні. Є багато стипендій для українських студентів у а, менш відомих університетах Тайваню, і я дуже радив людям приїхати, якщо є а, англійська програма по цій спеціальності. Бо, як показує практика, людям дуже складно вивчати мову та предмети одночасно. Бо у мене є такі знайомі, і, на жаль, в них виходить не дуже. Але на Тайвані є окремий перелік, його можна знайти на сайті Міністерства освіти, де є перелік всіх англомовних програм навчання на Тайвані. Але всі ці гранти для українців видаються не дуже відомими університетами. В National Taiwan University довгий час я був одним українцем, і на, я навіть перед поїздкою на Тайвань я готувався до International Day. Це коли в кожному університеті раз на рік студенти представляють свою країну, роблять їжу та співають пісні. Я брав уроки вокалу в Одесі. Зараз всі українці на Тайвані знають, що я співаю, гарно співаю гімн. Але я не зміг його заспівати в Ен Ті Ю, бо я був один українець, а потрібно мінімум дві людини, щоб мати свою стійку на цьому заході.
Я вважаю насправді, що це непогано, бо навчатися в National Taiwan University – це дуже величезний стрес. А коли я жив в гуртожитку, коли я ще був, навчався на магістра, а я чув швидку кожен вечір. Хтось стрибав з криші, підпалював собі, різав віна.
Mm.
У нас в лабораторії навіть був випадок, коли людина хотіла зробити самогубство через перенавантаження, і мені приходилося не, не давати їй цього зробити.
Mm.
Там при, приїздила поліція зі швидкою забирати. Це не виключення в ен ті ю. Я думаю, в кожній лабораторії в ен ті ю був такий випадок. І останній тиждень я також був під дуже великим стресом, але зірвалося міжнародне змагання, на якому ми повинні були представляти університет, і тому можна трошки видохнути. Але студенти в ен ті ю і навчаються, і працюють безперервно.
Mm-hmm.
Тобто деякі сплять в лабораторіях, і я вважаю, це не дуже гарно, це не дуже здорово, але я вже потрапив сюди, і я продовжую, тому що цей університет дає тобі всі можливості. Найкраще обладнання, а найкращі професори, а та дуже гарне грантове забезпечення та можливість заробляти гроші дослідженнями. Приїжджайте, але тільки якщо ви впевнені, що ви хочете зробити, у вас є мета, ви знаєте, що вам потрібно, щоб досягти цієї мети, тоді вам тут відкриті усі дороги.
Mm-hmm.
Буде усі, усіляка підтримка. Але якщо ви просто хочете навчатися, спокійно там отримати диплом бакалавра, працювати, ні. Тут <laughs> ви отримаєте тільки великий стрес, знищите собі нервову систему.
Повернімося тепер до теми України і твого проєкту, який ми згадали в попередньому випуску. В одному з твоїх попередніх інтерв'ю ти якось висловив свої сподівання, що колись Україна і Тайвань зможуть разом впроваджувати офшорні вітрові турбіни і в акваторії Чорного моря. Наскільки наразі реалістичним є такий проєкт?
Абсолютно реалістичним, але треба починати з малого. Насправді, в Чорному морі вже запущений перший проєкт плавучої електростанції. І, може, вгадаєш, ось яка країна його запустила?
Не хочу казати Росія, може Туреччина?
Ні, Росії, у Росії величезний потенціал вітрової енергетики, але вона на нафтовій іглі. І ні, не Туреччина, бо там а, є бюрократичні перепони.
Ага.
Це а, Болгарія. Так, країна Є С, яка інтегрована в цю систему, де Люди знають, що потрібна зелена енергетика, але у, у неї також є там пару нафтових вишок, як там вишки Бойко в Чорному морі. І для роботи цих вишок також потрібно багато електроенергії. Тобто або треба там спалювати паливо, а або робити якийсь дуже-дуже довгий, дорогий кабель там з кольорового металу, щоб діста- доставляти цю енергію з берегу. Тому вони в партнерстві з французькою компанією зараз будують одну плавучу вітряну платформу, яка би давала енергію цим нафтовим вишкам. А також ця платформа буде не копією іншого проєкту, там буде застосовано багато інноваційних технологій. Тобто вона буде слугувати і майданчиком для випробування технологій, і надавати користь та електроенергію, допомагаючи зробити видобування нафти менш поганим для середовища.
А якщо казати про українське Чорномор'я, де саме ти б розміщував такі станції?
Ну, для України Offshore Wind почнеться з фіксованих на морському дні турбін. Це дуже велика територія з мілкою водою біля Одещини та Херсонщини та на західному узбережжі Криму. Там можна розмістити дуже багато вітряків. Але ви знаєте, що там багато судоходства, Одеса – великий порт, і тому ми також будемо вимушені переносити вітряки у більш глибокі місця. А, зокрема, це південне узбережжя Криму. Я сподіваюся, коли ми поїдемо відпочивати в Крим десь через п'ятнадцять років, то на пляжі Ялти, українського міста Ялта, ми будемо бачити вітряки мого проєкту десь в кілометрах двадцяти-десяти від узбережжя.
І плавучі, не вкопані в дно.
Саме там не можна зробити вкопані в дно, бо біля Криму дуже стрімко провалюється узбережжя.
Угу. А от ти до цього згадував сприятливі вітрові умови Тайванської протоки. Якщо ми говоримо про Чорне море або Азовське море, які там умови порівняно з Тайванською протокою?
Росіянам дуже не сподобається, але ось дуже гарне місце з дуже сильним вітром, а там завжди, де є якісь дві землі, протока між ними. Ось Тайванська протока, є Керченська протока. Ось там, якщо одну таку споруду зруйнувати, <laughs> можна побудувати дуже багато вітряків.
І там, напевно, найкращий вітер. Але взагалі по Чорному морю, і не тільки в Україні, але у інших країн, вітер не такий стабільний, як в Тайванській протоці. Тайванська протока – це, мабуть, одне з найкращих місць в світі для будівництва таких електростанцій. Але в той же час це все одно комерційно вигідно будувати в Україні вітряки. Ми обов'язково повинні буде це розробляти. А ба більше, Данія вже сказала, що вона буде надавати Україні консультацію та допомогу у відновленні її енергетичного сектора, а зокрема офшорних вітряків. Тому що Данія – це країна номер один з технологій для таких вітряків. Саме трьохлопатевий вітряк винайшов датський винахідник. Це дуже гарна новина для України, але я, я сподіваюся, що Тайвань може передати а, не тільки мій, а взагалі а, ось свій досвід а, в офшорних вітряках Україні. Чому? Тому що співпрацювати з європейськими компаніями іноді буває складно. Наприклад, на Тайвані всі перші вітряні ферми були побудовані із залученням інженерів з Німеччини або Данії. І ці інженери, коли розробляли проєкт, вони кажуть, так, ви повинні використовувати там сталь марки там бла-бла-бла тридцять два. Якщо ви використовуєте яку іншу сталь, то ми не гарантуємо, що ваш вітряк не зламається. А якщо вони цього не гарантують, то банк надає кредит на побудову і нічого не будується. А що ж це така за сталь? Що її не можна зробити на Тайвані? <laughs> Звичайно, можна. Тільки а, саме цю марку сталі з цією назвою, але ідентичним тайванським а, складом а, хімічних елементів, виробляють там на німецькому заводі. І це просто такий спосіб допомогти рідному там німецькому бізнесу. Я не маю нічого проти допомагати бізнесу а, в комерційній сфері, але для України, а для відновлення потрібно дуже багато коштів. І ви розумієте, що ми не можемо купувати а, якусь німецьку сталь в три-чотири рази дорожче української, тільки тому, що проєктний інженер хоче допомогти компанії в Німеччині своїм землякам.
Mm.
Тайвань може передати саме досвід спеціалістів та технології. Але Тайвань сам не виробляє багато компонентів, тому він не, ніяк не може змусити Україну купувати тайванські компоненти. І Україна може вибирати будь-який ринок, де вона може купити ту ж саму сталь, або зробити свою.
Ти з ідеєю свого проєкту переміг у Global Initiative Symposium, ти виграв там гран-прі, так?
Досить унікальний був випадок. Я отримав обидва перші місця, і я сподівався, що, мабуть, це якось допоможе мого проекту, що про нього дізнається більше людей, можливо, ми можемо почати його розвивати, але просто похвалили, сказали, який я молодець, який розумний, дали грамоту, там подарунки, але, як розумієте, ні- ніхто ніяким проектом не займається. Хоча у мене є конкретний план, там раз, два, три, з чого все почати. А почати треба з заснування української школи зварювальників на Тайвані. Тому що я вважаю, що ми повинні будувати відносини наших двох країн на взаємовигідній основі. Не те, що багатий Тайвань допомагає бідній Україні. Ні. Ми рівні, ми партнери, і Україна також може багато чому допомогти Тайваню. Наприклад, на Тайвані нема ні одного факультету зварювання. Хто на Тайвані хоче вивчати зварювання не як у дяді Петі на заводі, а на професійному рівні, повинен їхати навчатися за кордон. Як думаєш, Сашко, чи багато таких студентів повертається працювати на Тайвань, зважаючи на те, що там в США також недостатньо зварювальників?
Я думаю, лишається там, де і індустрія розвинена.
Саме так. Тому а, на Тайвані є великий дефіцит кадрів, і ось на всіх цих проєктах будування вітряків на Тайвані невелика кількість тайванських спеціалістів, але зазвичай а, запрошують такі команди зварювальників а, з Іспанії, а, з Португалії, а, з Польщі, які приїжджають, роблять свою висококваліфікаційну роботу. Не кожен може бути зварювальником на такому проєкті. Це вам не, не меблі зварювати, не ніжки стільців. Це blue collar, але дуже складна робота. Ніхто не може її зробити в світі краще, насправді, ніж українці. Але вони поки що не приїжджали. А чому не може зробити краще, ніж українців? Зварювання, насправді, винайшли в Україні. Ще за часів Російської імперії, так, був такий вчений Бернардос, він грек за походженням, але тоді в Російській імперії був великий простір для іммігрантів, які хотіли розвивати свою справу, і він розвивав це саме в Російській імперії. А потім вже при радянській владі в тридцятих роках було винайдено підводну сварку. Вітряки, вони збираються в порту, але щоб їх відремонтувати, треба їх ремонтувати дайверам прямо там, в морі, погружатися в воду та робити підводне сварювання, яке було винайдено в Україні, і навіть зараз в незалежній Україні А є такий інститут Патона в Києві, де розробляють а, найновітніші технології зварювання. Я би дуже хотів, щоб спеціалісти приїжджали на Тайвань допомагати будувати вітряки, а не приїжджали до Китаю допомагати будувати китайські авіаносці, які погрожують нашому другу та союзнику США. Так, бо це не секрет, що українські зварювальники та інженери будували не тільки той авіаносець, який продали Китаю, а й другий та третій авіаносці, які начебто зроблені в Китаї, але насправді туди їздили українські спеціалісти, там все координували а, та робили найвідповідальніші роботи.
Угу.
То я, звичайно, радий, що в наших людей є такі, такі навички, вони такі професійні, але хотілося, щоб, щоб вони будували вітряки, а не кораблі нашого ворога. І я розумію, що є об'єктивні перепони, чому ми не можемо почати а, цей проект прямо зараз. Але ми повинні почати з наукової кооперації, з обміну студентами. Як ти казав, що повинні... Я, чи це гарно, якщо українські студенти приїжджають за Тайваню? Якщо вони хочуть, це дуже гарно. Я дуже підтримую. Але ректори українських університетів відмовляються, відмовляються мати будь-яку співпрацю з Тайванем. А бояться погіршити існуючі зв'язки з Китаєм.
А чому? Тобто самоцензура.
Так, саме ця самоцензура. Всі знають, хто ворог, але всі бояться, бо там ось колись там... Я, я ось також їздив до Китаю по обміну з нашим університетом, і я приймав китайські делегації в нашому університеті в Одесі. Це колишній час. Зараз Китай не наш друг. І все, що він зараз дає, це роутери в рамках проєкту Wi-Fi укриття. Huawei Україна надає роутери, які а, дають а, швидкісний п'ять джі інтернет в українських навчальних закладах. Ось тільки чомусь від цих роутерів а, увесь західний прогресивний світ відмовляється, тому що в них шпигунське обладнання. І по цьому швидкісному інтернету потім всі розробки через цей інтернет попадають в Китай, де з ними наш ворог буде вже робити все, що він захоче. Тут хотілося б, звичайно, щоб Тайвань більш активно намагався робити якісь зв'язки з Україною. І ми бачимо, що Тайвань це робить. Попри те невизнання, Тайвань продовжує підтримувати Україну, передавати гроші, передавати генератори, передавати машини швидкої допомоги. Але на офіційному рівні в ем зе ес України все ще бояться навіть публічно подякувати Тайваню.
Угу.
Якщо би на високому рівні якось Зеленський би подякував Тайваню, я думаю, в українських університетах ректори та професори також би перестали боятися. Але тільки бачив новину, що в Давосі Зеленський намагався отримати аудієнцію у китайського представника, та йому відмовили. Ну, не навчається. Скільки разів йому вже відмовляли.
Ну що ж, це тема для наступної нашої розмови. На цьому наш час вже добігає кінця. В нас у гостях був Гліб Іванов, український інженер і дослідник. Тож дякую тобі, Глібе, за спілкування.
Дякую, Сашко. Дуже приємно сьогодні тут з тобою розмовляти.
І дякую всім, хто підключився послухати нас. Якщо у вас ще лишились питання для Гліба або ж коментарі для нас стосовно програми загалом, пишіть нам на соціальних сторінках Української служби Міжнародного радіо Тайваню в Instagram, Facebook і YouTube. З вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємося з вами наступного тижня.